Дійсно, є певний богостворений народ, який в певний період часу виконував певну місію. І Христос приходить тоді, коли це було потрібно, коли занепад світу досягнув крайньої нижньої точки, Христос приходить до цього народу. Чому саме він до них приходить? Скоріш за все, він приходить до них саме тому, що саме серед них він очікував знайти перших пацієнтів. Тобто і винуватити те, що Христос прийшов до жидів, а не до русичів, ну це все одно, що винуватити лікаря, який приїхав спочатку в зону там в Чорнобилі для того, щоб лікувати там людей, а не приїхав куди-небудь в Америку, де все було на той момент благополучно. Розумієте? Тобто він прийшов, щоб лікувати їх і почати лікування звідти. Він прийшов їм дати надію, що вони все ж таки не пропащі, що у них все ж таки є якась надія. Плюс, звичайно, що навряд чи який-небудь інший народ так би жорстоко і страшно би з ним обійшовся. Тому що, як от ми читаємо, що говорить Пилат, каже, я не знаходжу в ньому провини гідної розп'яття на хресті. На хресті тоді розпинали тільки, ну, тих, кого ми зараз називали відморозками. Там написано, що було розп'ято двоє розбійників. Ну, розбійників це так написано оптично. Ну, от уявити собі оті, які звірствували в Бучі, оце от були би по римському праву, вони би підпадали під категорію розбійників, і їх би можна було засудити на розп'яття. Христа не було за що по римському праву, дуже справедливому праву, яке і по цей день є основою правових систем, не було за що на це засуджувати. Римляни би його не розіп'яли. Пилат сказав, за те, що там він якийсь неспокій спричинив в народі, ну треба забичувати і потім відпустити. Коли апостол Павло приходить в Афіни, проповідує їм, грецькі філософи з нього посміялися і сказали, ну ти цікаво розказуєш, ну ми тебе іншим разом послухаємо. Тобто вони там поставилися скептично. Можна спробувати провести далі паралель, якщо би, наприклад, там в Індію. В Індії, скоріш за все, там його зробили би гуру, от, яким-небудь брахманом би проголосили. В племенах там індіанських Північної Америки теж, ну, зробили би вождем племені там або шаманом. В Європі, в європейських народах, скоріш за все, оголосили би таким войовничим вождем племені, тому що, наприклад, готи прийняли в IV столітті християнство в формі аріанства, тому що їм імпонувала ідея Христа як окремого творіння, який виступав би таким вождем для них. От такий от суто такий германський Христос. От, тобто, скоріш за все, було би так. А юдеї зробили те, що зробили.
Тому я думаю, що це ще одна була причина, тому що належало Христу пройти через такі страждання, через смерть для того, щоб настало Воскресіння, повинно було це статися, він прийшов до них. Але з того часу юдеї місію свою виконали, все, воно закрилося. Тепер старий заповіт варто читати тільки як історію, в контексті якої Христу довелося жити і проповідувати, щоб розуміти їх менталітет, розуміти, чому вони його не сприйняли. Тому що для юдаїзму це жорстка креаціоністська релігія, тобто по Генону є креаціонізм і маніфестаціонізм. Креаціонізм – це коли творець безкінечно віддалений від творіння. Коли є прірва, немає нічого єдиносущного. От чому були на Першому Вселенському соборі такі суперечки про термін єдиносущний? Тому що він в Старому Заповіті ніде не вживається, це є термін грецької філософії. І не можна ніяк цю прірву подолати. Тобто для юдеїв Син Божий, як вони там чекають свого Машиаха, це просто людина, якій від Бога дана, умовно кажучи, корона, і певна сила і влада виводити народ ізраїльський з падшого стану і поширювати його панування до меж всього світу. От. І, власне, і апостоли чому Христа не сприйняли, в певний момент вони повтікали, бо вони очікували такого царя, а він показав їм щось зовсім інше, вони від розчарування такого, вони від розчарування, від страху вони повтікали. А християнство – це віра, яка сприйняла набагато більше від грецької філософії, від того ж неоплатонізму в себе, ніж від Старого Заповіту. І це віра, яка побудована на доктрині маніфестаціонізму, коли світ є розгорткою божественних ідей. Тобто ми читаємо уже в святих отців і в Августина, і в Симеона Нового Богослова, і з західних отців Ансельма Кентерберійського про божественні ідеї, які вічно існують в свідомості Бога і які він актуалізує в світі в вигляді конкретних речей. От, читаємо, що Бог мислить речами. Тобто наша віра, вона сприйняла Діонісій Ареопагіт, це ж суто неоплатонівська парадигма з передачею божественних енергій між ангельськими чинами донизу і апофатичного сходження від низу до гори. Тобто дві властиві неоплатонізму ідеї продос, тобі ж сходження, і епістрофе, тобі ж повернення. Син Божий зійшов з неба на землю, приймає нас всіх в себе і повертається в небесну дійсність, возносячи нас всіх з собою. І цим просякнута абсолютно вся наша церковна традиція. І літургіка там теж, зокрема, коли на архієрейській службі на архієрея вдягають омофор, такий шматок тканини, який лежить у нього на плечах, який символізує всіх нас, яких він несе на собі.
То читається молитва: «На рамена взяв заблудшее еси естество, вознесся еси к Богу и Отцу, и всяческое воскресил еси». Тобто він ніби як бере всіх нас собі на плечі, повертається назад до Бога Отця і всіх воскрешає від стану цієї падшої реальності. Тобто християнство сприйняло набагато більше від грецької філософії. А з приводу сучасного юдаїзму, так це взагалі клініка, тому що бути юдеєм на сьогоднішній день – це означає визнавати Талмуд. Всі ми знаємо, що написано в Талмуді про нашого Господа, про те, що він, я перепрошую, був фокусником, шарлатаном, народженим від блудниці, прости Господи, який зводив народ і якого справедливо повісили, причому саме от повісили, про те, що всі християни – це є вороги, це є відступники від віри, зрадники віри, про те, що найкращого з гоїв належить вбити і знищити, ми про це все знаємо, тобто це написано в Талмуді, від цього нікуди не дінешся. От. І немає не то, що сенсу, потреби нам немає шукати якісь паралелі. Християнство – це абсолютно самодостатня віра. Вона інкультурувала в собі все найкраще, що є на світі, і нам немає сенсу звертатися особливо там до Тори, до П'ятикнижжя в наших шуканнях. Нам вистачає Євангелія, ну, новозавітніх текстів і всього церковного передання, яке у нас є.